Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ю а. Я безмежно радий бачити вас на цьому каналі. Сьогодні ми поговоримо про роботи-пилососи. Скажу чесно, роботи-пилососи заполонили вже весь світ. І впевнений, скоро вони будуть доступні в кожній домівці. Тому, якщо ви ще не обрали свій, пропоную звернути увагу на Ecovacs Deebot OZMO T вісім A I V з комп'ютерним зором та інноваційною технологією A I V. Чому саме deebot ozmo T вісім, я розповім детально у цьому огляді. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі картки в описі під відео. Вам величезний респект. Ваші донати для нас це завжди дуже приємно і це допомагає нам нищити орків.
Робот-пилосос приходить в комплекті не один, а з базою для зарядки, комплектом бічних щіток, резервуаром для води, змінним одноразовими серветками в кількості п'ять штук, двома хепа-фільтрами, інструментом для чищення та інструкцією. Здається, що всього багато, але повірте, абсолютно все це буде використовуватись. Нічого зайвого немає. Компанія Ecovacs – одні з лідерів у світі за продажами роботів-пилососів в рік. А це вже про щось говорить і викликає довіру з першого погляду. Враховуючи той момент, що всі роботи-пилососи однакової конструкції, а от функції та ефективність різна. Проте спочатку про конструкцію. Робот стандартної круглої форми, виготовлений з високоякісного та надійного пластику, випускається у класичному чорному кольорі. На верхній частині Ecovacs Deebot OZMO T вісім A I V розташований лідар, а також кнопка автоматичного запуску. Під кришкою розміщений пилозбірник. До речі, його конструкція мене здивувала. Пилозбірник має ручку для зручного вилучення з робота, також зручну кнопку для відкриття і навіть пластикову заглушку біля отвору. Здається, нічого такого, але в інших виробників подібного я не пам'ятаю. Передня частина робота отримала захисний бампер із датчиками антизіткнення. Крім того, є вбудована камера з технологією A I V, яка дозволяє швидко та чітко розпізнавати об'єкт, що трапляється на шляху. А на задній частині розміщений бак для води, який робить можливим вологе прибирання. На дні робота не менш функціональних елементів стоять великі колеса, поворотний ролик, контакти для зарядки, акумуляторний відсік, бічні щітки, центральна турбощітка, датчики перепаду висоти. Тут ще встановлюється серветка з мікрофібри для вологого прибирання. Те, що робот-пилосос прибирає сміття та може робити вологе прибирання, я гадаю, знають усі. От про новітні навігаційні системи – ні. Робот має камеру, яка встановлена попереду для розпізнавання об'єктів. Вона здатна розпізнавати навіть крихітні деталі, якесь сміття, а не лише капці, миску собаки чи диван. В першу чергу це потрібно, щоб уникнути зіткнення та аби не зіпсувати, до прикладу, ваше дороге взуття. А якщо ж мова йде про меблі, то наявність камери дозволяє уникнути застрягання під диваном чи шафою. Технологія, яка використовується, називається D T O F Laser Detection та технологія A I V. Подібні технології використовуються в аерокосмічній сфері, тому вони високоточні та надійні. Як і інші сучасні роботи-пилососи, цей може побудувати чітку мапу будинку чи квартири навіть з декількома поверхами. Мапа зберігається у пам'яті та використовується для прибирання. Користувач може обмежити певні зони. До речі, її навіть можна скачати, якщо є така потреба.
Робот забезпечує якісне сухе прибирання незалежно від типу покриття підлоги. Для цього він має бічні та основну турбощітку. Основна щітка має щетину та гумові зони, які дуже круто чистять килим від шерсті та волосся. Щітки чітко направляються сміття до контейнера, який відфільтровує сміття. Контейнер має тришарову систему фільтрації, а отже затримує майже дев'яносто дев'ять відсотків всього пилу та сміття, яке потрапляє до нього. Тому навіть найменші частини не будуть повертатися назад до кімнати. Також робот оснащений крутою функцією розпізнавання килимів чи м'яких покриттів. Якщо робот працює в режимі вологого прибирання, то при виявленні килима він обійде його. Якщо ж проводите сухе прибирання, бак для води знято, робот автоматично підвищуватиме всмоктувальну силу. До речі, під час вологого прибирання ви можете самостійно контролювати подачу рідини через додаток. Керувати роботом можна як за допомогою кнопки на корпусі, так і через додаток, і навіть за допомогою голосових команд. Я протестував робота, тому можу сказати за його час роботи не з інструкції, а з життя. Він здатний пропрацювати від одного заряду приблизно три години. Цього вдосталь для сухого та вологого прибирання великого будинку, тож за середньостатистичні квартири і нічого говорити.
Якщо перші роботи-пилососи не могли обійтись без е, втручання власника, то deebot ozmo T вісім – це зовсім інший рівень. Він повністю самостійний і ніде вам не застрягне і не зробить якогось колапсу, який ви могли раніше зустрічати в перших моделях. Нове покоління самостійне, якісне прибирання, великий запас автономності та легке керування. Ця модель точно задовольнить будь-які потреби користувача. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео потрібно поставити. І, звичайно, напишіть коментар під цим оглядом, що ви думаєте на рахунок цієї модельки. Та напишіть, який ви робот-пилосос використовуєте вдома. Ну що ж, друзі, дякую усім, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.